Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся тижневий огляд, власне, і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко. і Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбулося, як це розуміти, аналізувати та прогнозувати. Цього тижня генеральний директор організації МАГАТЕ Рафаель Гросі відвідав Курську АС. Представники російської влади продемонстрували йому, начебто, наслідки українських обстрілів, на що сам Рафель Гросі відповів: так він бачив залишки дронів, але кому вони належать, він достеменно не знає. За що був нещадно розкритикований Марією Захаровою і Дмитрієм Пісковим, яким, звісно, би хотілося б почути від представника міжнародної організації різкі звинувачення в бік України. Більше того. Російські військові пізніше показали, начебто, залишки від ракет «Хаймарс», які вони знайшли на відстані близько трьох миль. Це 5 кілометрів від Курської АЕС і мовляв, вони теж були збиті, тому що українська армія спрямовувала їх саме на цю атомну електростанцію. Через це Дмитрій Пісков звинуватив Україну в так званій ядерній ескалації. Зрозуміла риторика Кремля, зрозуміло, для чого це робиться. тим більше що Гросі цього тижня відвідує Україну, і їм конче важливо. Аби випередити будь-які звинувачення, тепер вже які мають під собою підставу в їхній бік, в тому, що вони утримують незаконно запорізьку атомну електростанцію, де якраз таки на відміну від Курської АЕС, загроза ядерної ескалації є абсолютно відчутною. Більше того, там вона є відчутною і вона задокументована в самих висновках МАГАТЕ, тому що я хочу нагадати, що МАГАТЕ спрямовувало туди своїх спостерігачів. І були висновки і звіти про те, де, в яких частинах Запорізької АЕС, в яких будівлях, де саме знаходиться, ідентифікується техніка. І ця техніка зрозуміло, чия, і зрозуміло, що це за зброя. Вона знаходиться прямо там. Що АЕС є мілітаризована, про це зазначалося. Я хочу нагадати, що є рішення Генасамблеї ООН про те, що треба демілітаризувати. Запорізьку атомну електростанцію і забрати звідти військову присутність російську, тобто там всі речі очевидні. Ясна річ, що Росія хотіла приблизно такого ж ефекту про Курську АЕС, ба більше вони самі почали розкривати карти і говорити про те, що вони ж самі почали домагати звертатися і казати про те, що атомна електростанція. Побудована так, що загрози для неї дуже високі, і що вони зробили тим самим? Вони тим самим показали, що ще в радянські часи, і пізніше деякі об'єкти ядерної енергетики будувалися не враховуючи, мабуть, всі новації ядерної безпеки, оскільки без систем захисту, таких як конфаймент, відповідний для того, щоб захистити саму будівлю. Таким чином вони хотіли звинуватити Україну, От що цікаво, що Україна зараз чимось вистрілить, досягне, підірве, спровокує пожежу, викид радіації і так далі. А відкрили факти того, що Росія досі не вжила Заходів для того, щоб забезпечити безпеку ядерних енергооб'єктів, такі як Курська АЕС. І тепер, тобто, що, що це означає? Це означає той факт, що вони хотіли, щоб Гросія. Прийшов і звинуватив Україну, а відкрили власність, скажімо так, недбалість, власну, яка була протягом усіх цих років. І це, до речі, красномовно. Мені здається, це багато в чому так Росію характеризує, коли вони хочуть чомусь викрити Україну або звинуватити світ, а самі демонструють, що насправді так у них далеко не все гаразд. Ну, крім того, місто Курчатов, де знаходиться Курська АЕС, було оголошено фактично містом на осадному стані. Його закрили. Закрили блокпостами, встановили комендантську годину. Туди не може заїхати ніхто сторонній, і вони таким чином до себе зараз створюють проблеми. Якщо вони зараз почнуть озвучувати версії про ДРГ, які проникають з метою вибуху, до речі, цього тижня затримали якихось росіян на території Курської області і сказали, що нібито це агенти українських спецслужб показали якусь вибухівку. Мовляв, вони там готували вибух на нато сховочі. Вони ж це можуть так само. Вкинути фейкову новину, що якісь ДРГ хочуть підірвати Курську АЕС, це ж абсолютно в їхньому дусі, але головне аргумент, чому Україна сама найбільше зацікавлена в безпеці будь-яких атомних об'єктів. В прикордонних регіонах це дуже близько до нашої території. Так. І Зрозуміло, що ніхто при здоровому глузді не буде загрожувати чи вести бойові дії в районі атомних станцій, яка має рівень безпеки дуже низький. Вона фактично ідентична Чорнобильській АЕС, так. тому будувалася з надзвичайно, скажімо, низькими стандартами безпеки. Вони це самі кажуть відверто, і тому звісно, що сама Україна зацікавлена, щоб з цією АЕС. І будь-якими іншими в полосі все було гаразд, тому що це дуже близько до нас, і це для нас буде становити пряму небезпеку. Але ну якось цей аргумент їм логічним в голому, що не прийшов. Не прийшов, і більше того, я от ще би торкнувся одного пункту тут важливого, що мене дещо дивує, як дуже швидко так такі організації, як МАГАТЕ або інші міжнародні, реагують на російські заклики. Наскільки вони швидкі, наскільки вони намагаються перевірити, я розумію, що треба демонструвати, начебто незаангажованість. Хоча як це робити, коли порушується міжнародне право і ви маєте стояти на шляху його відновлення? Ну, як би це, якби це нейтральність не означала. А тут дуже швидко ухвалюється рішення. Я думаю, що які б звіти не було, і що б не говорив Гросі, або не говорило МАГАТЕ в Уяві українського народу і людей ці організації залишиться, як і організація Об'єднаних Націй, власне кажучи, сама по собі залишиться такою, яка неспроможна досягти правильних цілей по відновленню якраз міжнародного права. Тобто, ми підходимо до того, що ООН може констатувати, але зробити щось для того, щоб змусити Росію виконати чи не тільки Росію будь-якого агресора, інструментів немає, і це криза, яка є. Міжнародного міжнародної системи відносин вона вже давня. А, на жаль, вплив СРСР а пізніше Росії на низку міжнародних організацій. Він є визначальним і так до було в тому числі з Ми зараз. Звикли до того, що парі виключила Росію в Білорусі свого складу, що вона готує доповіді, в яких фіксує російські військові злочини. Але ж так було не завжди. Я пам'ятаю прекрасно, як міжнародний кореспондент, який їздив завжди в Страсбург, і як вони себе вольготно почувалися, коли прямо текстом казали офф-рекорд депутати парламенту асамблеї про те, що росіяни просто керують фактично бюрократичним апаратом ПАРЄ і Ради Європи? Там був один. Я на жаль вже не пригадую прізвище. Він був фактично керівником апарату всього апарату російські громадяни. Він керував значить, цим апаратом і от вони розказували про вечірки, які він просто відверто при тому при всьому, що там же значить боротьба з корупцією там і інше все декларується. Він закатував в себе в навілні і ну в російській мається увазі, угу. офіційному представництві вечірки, на які приходили депутати багатьох західних країн. Не будемо вказувати пальцем, тому що е, це наші партнери сьогоднішні. Так, от від цих. Країн приходили євродепутати, гуляли там зі шльондрами російськими, просто відверто, їли червоної ікру і чорно, в тому числі. і Мені це це просто розказували. І нічого не могли зробити. На нього писали заяви представники української делегації. А ті розводили руками. Казали, ну ми ж нічого не можемо зробити. Ну це ж їхнє офіційне представництво. Там а все інше це брехня, і цього нічого не було. Ну а потім випливли історіями. Пам'ятаємо, коли Азербайджан. Возив так само депутатів Європейського парламенту, і знову була та ж сама програма Шльондри, Міха, Чорна ікра. Потім там деяким депутатам навіть довелося піти в відставку через це. Але схема ж відкатана. Ми, ми розуміємо, що е якщо це працювало там, чому вона не буде працювати в інших організаціях? Знову не будемо вказувати пальцем. І серед це, це з'являються інколи дуже дивні заяви з боку різних організацій. Ну, от які впритул не бачать дії росіян навіть зараз, навіть зараз навіть зараз, і це проблема. Але я сподіваюся, що вдасться її вирішити через більші можливості, інструменти для розголосу. Зараз все ж таки можливості соцмереж, можливості того, що хтось може фіксувати більше ці вечірки, знімати, показувати. Сподіваюся, що це буде мати вплив на викорінення цієї корупції російської, яка має всі ознаки міжнародних масштабів. Ну для нас найголовніше в першу чергу те, щоб фіксувалося об'єктивний стан з так щоб не вигадувалося і не розписувалося. Представники міжнародних організацій на зразок магате під російськими заявами пропагандистськими, в яких містяться відверта брехня і звинувачення в бік України. Цього разу треба сказати, до честі Гросі. Він уник такої пастки, хоча йому його готували. От але він не піддався. Це звичайно великий позитив, особливо порівняно з тим, що лунало в інших заявах. Не кажу Гросі, але інших представників, в тому числі магате стосовно ситуації. З Запорізькою електростанцією. значить Щось почало міняти абсолютно і Росія підставилася Як то кажуть, крига з кресла. так Тим часом на Росії продовжують палати нафтооб'єкти, важливі нафтобази, нафтосховища. Так, наприклад, вже понад тиждень палає нафтобаза Октябрьська, так само велике сховище Атлас. І вибухає доволі таки потужно в різних регіонах. На території Росії видно, що, вочевидь, відбуваються дуже погані речі і тенденції з їхньої нафтопереробної галузі, з їхніми сховищами. І як мені видається, це такий тренд вже пішов. Це одна із стратегічних цілей, фактично позбавити Росію можливостей заробляти на продажі нафтопродуктів те, що ми бачили із нафтопереробними заводами. А так само позбавити їх можливість використовувати пальне для виключно військових потреб, особливо якщо ми говоримо про південні регіони Росії. Очевидно, можна подумати і зрозуміти, що це паливо потім транспортується. Воно використовується для важкої техніки ворогом. Воно використовується для атак, в тому числі на Донеччині на інших напрямках. І тому, звичайно, з точки зору позбавлення ворога можливостей і спроможностей це абсолютно правильні кроки. Але от якщо оцінити, я собі думаю, скільки потрібно спалити потенційно таких об'єктів, або скажімо, щоб вони згоріли, абстрагуючись від того, там удари дронів інших засобів, для того, щоб в Росії виник остаточний колапс, і наскільки їхні спроможності в тому, щоб дублювати фактично, так от ми дуже часто говоримо зараз про енергомережу. І у нас вже є, заявляв очільник гурбуданов про те, що будувалося так для того, щоб готуватись до ядерної війни і виключити повне відімкнення, і неможливо її повністю колапсувати. І те ж саме мені здається, стосується і Росії. Тобто, чи можна очікувати, що їх повністю вдасться позбавити можливості зберігати, використовувати нафтопродукти, і чи це принесе ось той потрібний ефект, щоб Росія не отримувала прибутки. Зменшила їх, і щоб зрешті це позначило, що цікавить найбільше всіх, як це позначиться на фронті? Так і звичайно, що для росіян критично важливо для режима в Кремлі. Критично важливо, щоб пересічні росіяни не відчували всіх тягот війни. І тому для Кремля це присели найбільшу проблему. Через це зростають ціни на бензин і на дизель для населення. До речі, цього тижня в чергове. Почалося зростання цін на російському нафтовому ринку. Про що повідомляють російські медіа, і це має безперечно, прямий стосунок до цих ефективних ударів по російських нафтосховищах. У Путіна і так ситуація зараз складається не найкращим чином. Я маю на увазі, що зрозуміло, що це не демократична країна, це не країна, де є вибори, це не країна, де є чесні соціологічні опитування, але навіть придворна кремлівська. Кампанія фонду общественне міння фіксує рекордне падіння рейтингів Путіна, і зрозуміло, що для них от в зростання ціни на бензин і все, що воно собі потягне, зростання ціни на товари, на продукти харчування це не припустимо. Тобто, це треба сказати, що тут знайшли, умовно кажучи, ахілесову п'яту путінського режиму. Дуже вдала була ця стратегія по знищенню російських нафтосховищ. Ну крім. Першою мети, безперечно, позбавлення оперативного резерву ГСМ для російської армії. Це перше. Але те, що друга мета досягається, зростання невдоволення серед російського населення. Це теж надзвичайно важлива і треба сказати дуже вдала стратегія. Попри те, що нагадаю, довгий час наші західні союзники намагалися нам сказати, що цього робити не варто, і навіть умовляли, щоб цих ударів по російським нафтосховищам не було. А невдоволення точно зростає, і чи це буде мати ось той ефект? Який буде здатний повалити путінський режим. Ну чекай, ми не говоримо зараз, щоб повалити. Ми говоримо, дивіться, тут головне треба розхитувати. Це може так. бути ефект, скажімо так, довготривалий, кілька років. Але це важливо все одно погодиться, що от пересічне росіяни де-небудь там не знаю на далекому сході чи на Уралі, він все одно відчує, бо війни вони не бачать, фактично. А отут він відчує цю всю історію. Ну мені здається, що більше відчують трейдери. І ті, хто займається цим найбільше, тобто відчує, все ж таки якась верхівка. Я до того, що ці удари потрібні, я не кажу, що вони не потрібні, я до того, де знайти ще більші слабкі точки, так, щоб дійсно відчували місцеве населення, щоб почали відчувати труднощі вони, щоб їм стало погано. І ми звичайно обмежені з точки зору того, що якщо ми будемо бити по енергетиці, як б'є Росія, скажуть, що ми порушуємо Женевські конвенції, чому ми критикуємо Росію за удари по українських енергооб'єктах і кажемо, що це воєнний злочин. А ми б'ємо. Хоча з іншого боку, а якби відбувалися якісь речі, ну пожежі, в Росії дуже багато всього, пожеж у них повені, Мало що в них може відбутися. Катастроф техногенного характеру, ось так. Територія величезна, різні часові пояси, різні природні умови. Почнеться щось відбуватись раптом з енергетикою, вона почне колапсувати. Це ефект, мені здається, який почне відчувати кожен більше. Я погоджую, що невдоволення будуть, ціни не зростають, я згоден, але ось тут важливий момент, що це може досягти. Кілька років це на це потрібен теж час. Ну звичайно, звичайно. Ну так само, як з Кримом. Воно ж теж не одразу дійшло. Що Кримель це Крим це Кри, Кр, Кремль, чи Кримль, як його інколи називають. Що історія з ним вона все одно аукниця аукнеться дуже погано. Це не одразу прийшло. Спочатку була ейфорія, давай згадаємо так. Да? радість, Крим наш, рекордні рейтинги Путіна, виступи зірок в Криму. Всі їздили, раділи, раділи, а потім почалися проблеми. Закінчилося ж тим, що зараз вони звикли до того, що відпочинок в Криму пов'язаний з реальним ризиком. Отримати поранення або навіть загинути. При чому ніяких виплат, звісно, ти не отримаєш. Ну і купа побутових незручностей. От дивись, зараз. Там, крім того, що була спека, почалися лісові пожежі, постійне відключення світла, в тому числі через те, що вдалося пошкодити їхні енергосистеми. Плюс постійні черги на Кримському мосту вони стоять на спеці, там, значить, дивишся, хтось помер від спеки, значить, там ще щось. Тобто, все це накопичувальний ефект. Він зараз діє. І вже немає такої ефорії, розумієш, Є, у них така зл злість, невдоволення, ненависть. Ну, зрозуміло, що в свій бік. Але Водночас подивись всі ці курські відео, зокрема, цієї тітоньки, яке стало вірусним. Пам'ятаєш, коли вона значить, там кричить, значить, сволочі, значить, подонки. Де ж наше правительство Де ж наше Та, це вже мем по соцмережах. І соцмережа. воно вже таким референдом, да, вже купа відео знята на замотіли. Тобто, слава Богу, дійшло. Раніше ж вони зненавачували кого. Нас. А зараз вже пішла оця вся мулька, що, мовляв, це наше правительство виновата. От от тобі результат, до речі. Ну це так. І сподіваюся, що можливості стане Більше, тому що вже оголошено про те, президентом України, що ми випробовуємо і балістичну ракету. тому сподіваюся, що можливості і спроможностей буде тільки більше. Головне, звичайно, знаходити на це фінансування, тому що треба розуміти, ракетна програма річ дуже потрібна, але вона так само потребує значних видатків. Сподіваюся, що і в нас буде ресурси, допоможуть наші партнери. Тому що питання ж і в кількості теж а ракета, я, ми розуміємо, прекрасна, 10 – це одна. Річ один ефект ас це зовсім інше. Але в будь-якому разі це дуже позитивно, що ми, коли перебуваючи в війні в умовах повномасштабного вторгнення, все ж таки здатні працювати і на дрони, і не тільки на дрони для діпстрайків, а вже й на ракети. Ось це, я думаю, якраз теж тривожний сигнал, який на собі там на Росії незабаром відчують. Саме так. Ну і наша традиційна рубрика Фейк тижня. Росії так допікає успішна українська операція в Курській області, що вони, не знаючи, як їй протидіяти виключно військовим шляхом, використовують дуже багато фейків. Так, зокрема, цього тижня з'явився ось такий фейк, де видно, як начебто мама одного з військовослужбовців, бійця, який, начебто, бере участь в курській наступальній операції в бойових діях, там, отримала відмову. Виплатах, коли її син начебто там загинув, і вона закликає не відправляти своїх дітей для участі в бойових діях в Курській області. Там такі заяви, там така істерика вже. Я копишусь з ціма бумажками та отримую відмову. Дівчата, ось, будь ласка, ховайте своїх синів, не відправляйте їх, тому що це — це жах. І я не розумію, чому так. Все це ми бачимо традиційно без заморочок, тобто без жодного якоїсь якості. Навіть штамп відмова там, без жодної дати, невідомо, що це за документ взагалі, тому що по відео взагалі неможливо ідентифікувати його зміст, а що ж там написано, а що, це? що це за жінка, як її прізвище взагалі, чи взагалі в неї є син. Це теж невідомо чим неї діти є. Тобто, знову ж таки, Росія намагається включати ось цей психологічний ефект. Вони включають ефект на родини. Я дуже добре пам'ятаю, коли починався починалася російсько українська війна і був режим АТО, і тоді вони намагалися через ФСБ і ГРУ Росіяни встановлювати родичів. Бійців, які перебували на Донеччині, Луганщині, і присилали їм різні там фейки про те, що ви не отримаєте виплати, ваш син зник безвісти, вам нічого не світить, ви ніколи не знайдете від держави жодної компенсації. Тобто, технологія стара, просто що змінюються підходи до її застосування. Ну працюють вони, треба сказати, добре. От хоча вони завжди паляться на деталях, як от з цим штампіком без дати. Але тим не менше, ролики всі ці вкидаються просто через свою масовість і через те, що вони йдуть з різних джерел, вони свої мети досягають. Треба сказати. І як нагадаю, сказав Дмитрій Медведєв, ну майже близько до тексту. Телеграм нам нужен для того, щоб закидувати свою пропаганду українцям. Тобто, все одно через різні джерела, вся ця історія доходить. Критичним мисленням, на жаль, володіють у нас далеко не всі наші громадяни. Хоча ми вас завжди попереджаємо і наголошуємо. Довіряйте тільки офіційним джерелам інформації. Під час війни ви ризикуєте потонути у морі брехні, для того, щоб цього не сталося. Не читайте бажано, не дивіться анонімні тікток канали, телеграм канали. Одним словом, ті основні джерела, де на жаль, модерація або повністю відсутня, або навпаки, вона працює на нашого ворога, на відміну від західних соціальних мереж, де уважно за цим спостерігають і де за скаргою можна таке відео заблокувати. Тому все ж таки, ті мережі, ті продукти, які випускаються західними кампаніями, тоже саме Ютуб, Фейсбук. Uh, X, частково X, X буде, частково. Да? Ну я би так критично, це, це більше сарказм X, тому що там <с дезінформація якраз таки дуже надзвичайно багато. Інстаграм це теж відносно надійне джерело. Там все ж таки спокійніше, і найменшою довірою безперечно, користуються російські соцмережі. Якщо ви не дай Боже, ними досі користуєтесь. Вони заборонені офіційно. Нагадаю, рішенням ради Незбезпеки. безпеки. Я про ВКонтакті Однокласники, їх дивитись не можна, тому що це повністю фейкові. Джерела. Ну і дуже низька довіра до таких джерел, як Telegram, X, в тому числі, і безперечно, TikTok. А для того, щоб бути краще поінформованими, бачити і розуміти, що насправді відбувається, дивіться тижневий огляд, власне, із Тарасом Березовцем, і Олександром Мусієнком. Підписуйтеся на програму власне на наших офіційних ресурсах. Також підписуйтеся на особисті сторінки Олександра Мосієнка і Тараса Берзовця у соцмережах. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати це відео і порекомендувати своїм друзям і знайомим. Цим ви зробите свій неоцінений внесок у боротьбу із російською пропагандою. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Слава Україні! Героям слава!